Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Вже завтра у нас стартує новий х десять під кланові битви, тому перейдемо до героїв, які беруть в ньому участь. Перший герой Дракоморф, він в нас буде одинадцятого жовтня з прадавніх та сакральних уламків. Цей герой дуже круто заходить під клан боса, підземелля та судну вежу, тому що має з третьої навички одночасно штраф захисту та слабкість по всім ворогам. Також з другої навички має отруту, яка добре допомагає в битві з босами. Та перша навичка, яка може завдати від ста тисяч шкоди. Тому герой дуже корисний на будь-якому розвитку. Та перейдемо до другого героя з х десять. Це у нас барон з нещодавнього ребалансу. Він у нас буде дванадцятого жовтня з темних уламків. Барон дуже добре зарекомендував себе на арені за рахунок своєї навички, яка ігнорує щит, блок шкоди та ще ігнорує п'ятдесят відсотків захисту цілі. І при цьому це войд герой і не має слабких ударів. До того ж його перша навичка дуже сильно завдає шкоду, здатна навіть шотнути команду супротивника. Та добре працює на хвилях в підземеллях, тому це дуже потужний дамагер. Ось такий в нас добрий ікс десять. Хто бажає відкрити уламки на каналі, пишіть в телеграм-групу, повідомлення є в описі до відео. Або залишайте коментар, я відправлю дані для зв'язку. Також нагадую, клан ВАР пройде без особистих нагород, тому всім дякую за перегляд та мирного неба!